Номер 551 Breezy Rubix 2 XL. Ціна 5300 гривень. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння 52 см. Це між підлокітниками, від обода до обода ширина 72 см. Глибина сидіння регулюється 40-44 см. Висота від сидіння до підлоги 40-50 також регулюється. Висота спинки регулюється 43-45 см. Важить вона 18 кг і витримує навантаження 170 кг. Це у нас вживане крісло колісне, абсолютно все справне, все працює. Єдиний мінус, який я можу сказати, це те, що вам треба буде ще трішки попрацювати з ганчіркою, бо мені це, я прям цього дуже не люблю. Є, звісно, що якісь царапини по корпусу. Зараз буду все показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Як вони обертаються, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки. Є можливість регулювати по висоті. Колеса передні литі, достатньо такий великий діаметр. Це 200 на 50 розміру колеса. Литі колеса, качати не треба. Відносно непоганий рівень протектора. На задньому заднє колесо також лите, також хороший рівень протектора. Є царапини на ободах. Це в нас швидкоз'ємна муфта. Блокування коліс працює, велика зручна ручка. Вона, до речі, тут, якщо послабити ось цей от болтик, то можна її скласти отак от Г-подібно. Бачите, тут вона складеться тако, хоп, сюди. Так, з другої сторони так само. Все працює, все ок. Сидіння подвійне. Під низом воно типу таке, як брезентове. Якихось царапин, порізів не бачу. Немає. Чорне воно не вигорівше. Спинка також в нормі. Підлокітники. Тут ці всі боковушки, все ціле, регулюються вони по висоті. Звісно, що відкидаються.
Також можна регулювати по глибині. Ось тут знизу. Спинка м'яка, адаптивна. Взагалі, я б радив, дивіться, отут ці заглушки знімаються, це раз-раз, як підняли, і витягуємо на себе, і закинули в пралку, і буде вам щастя. І чисте сидіння, також зі спинкою. Спинка тут от такий наповнювач. Все ціле, все ок. Позаду дивіться. Ось оці ремені ми або послаблюємо, або натягуємо, в залежності від того, як людині буде зручно сидіти. Або ж трошки так вільніше, або більш так натягнуто. А це у нас посилююча планка, тому що має бути, оп, дивіться, міцна конструкція. Все-таки на важку вагу розраховано. А тут у нас регулюється висота сидіння, також відстань між передніми і задніми колесами. Це у нас глибина сидіння регулюється. Ось такий от вигляд має. Так, ну ніби все розказав. Хороший візок і ціна хороша. Тільки що треба буде трішки з ганчіркою попрацювати. Посилання, де придбати, я залишу внизу під відео. Дякую за увагу.